Хто минуле забуває, той майбутнього не має. Щоб майбутнє все ж таки настало, давайте згадаємо, що відбувалось в Харкові та культурі за останній тиждень. Поїхали. Новий фільм українського режисера та журналіста Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки» покажуть на фестивалі незалежного кіно «Санденс». Цей фільм розповідає про українських військових, які отримують завдання подолати майже 2 кілометри укріплених російських позицій для того, щоб звільнити стратегічно важливе село. Чим далі військові просуваються, тим більше вони розуміють, що війна може ніколи не скінчитися. У Єрміла в центрі відкрилась нова виставка Макса Вітика під назвою «Картографія незримих фантазій». Експозиція виставки включає дві серії робіт «Воїни світла» та «Галюцинації в Засупоївці». Виставка триватиме з 12 грудня 2024 року по 31 січня 2025 року. У Харкові створили премію для митців та літераторів на честь Вероніки Кожушко, яка загинула в серпні цього року від удару російської авіабомби. Цю премію заснували фонд «Ніка Генерація», благодійний фонд Сергія Жадана, а також Харківський літературний музей. Подаватись на неї можуть молоді митці та літератори віком від 16 до 21 року. На премію можна подавати художні тексти, поезію та прозу, а також роботи у живописі, графіці та діджитал форматі. Лауреат або лауреатка премії отримують нагороду 40 тисяч гривень та статуетку. Переможців оголосять 19 травня у день народження Ніки. Мегого випустить 8 аудіокниг Тімоті Снайдера українською мовою. Українським голосом Тімоті стане телерадіоведучий Вадим Карп'як. Першою книгою вийде книга про свободу, в якій Тімоті Снайдер розмірковує про поняття свободи та про те, чому це обов'язок та відповідальність за власні вибори. Велика частина книги була написана в Україні та присвячена нашій боротьбі за свободу. Комунальне підприємство «Держпром» оголосило тендер на проведення ремонтних робіт очікуваною вартістю 20 мільйонів гривень. Згідно з документацією тендеру, планується ремонт внутрішніх приміщень 3 та 5 поверху 5-го під'їзду. Важливо, що ці роботи не будуть пов'язані з відновленням після російського обстрілу. Якщо ж говорити про відновлення після російських обстрілів, днями на Держпромі з'явилась незрозуміла металева конструкція. Як зазначив архітектор Віктор Дворніков, в Харкові будують одоробло на Держпромі. Цілком логічне бажання зробити тимчасове накриття перекреслює усі цивілізовані підходи до управління пам'ятками. Доля національного скарбу і найвизначнішої пам'ятки Харкова не може вирішуватися одноосібно. Маємо, в принципі, доволі звичну для Харкова історію, коли в місті є фахівці та експерти, які можуть забезпечити належне і адекватне проведення відновлювальних робіт. Натомість все робиться аби як. Ставлю 50 гривень, що ця конструкція буде демонтована, пам'ятка все ж таки завдяки громадському розголосу буде відновлена адекватно. Відповідні структури, сподіваюсь, винесуть з цього урок.
І ще трошки про Держпром. На цьому тижні ЮНЕСКО оголосила, що вперше у світі застосує до будівлі Держпрома механізм спецмоніторингу. Цей механізм дозволить належним чином зафіксувати пошкодження пам'ятки, скоординувати відновлювальні роботи та притягнути до відповідальності російських злочинців. ЮНЕСКО, здається, там без вас уже щось починається, тому пора. У Харкові визначили 26 будинків, які через пошкодження російськими обстрілами не підлягають відновленню. Їх планують знести, а на їх місці побудувати нові. Про це повідомив Ігор Терехов в етері національного телемарафону. Проект Recovery for UA оголосив про проведення толоки на території Державного біотехнологічного університету в Харкові. Ця будівля була пошкоджена російськими обстрілами ще у 2022 році. Тоді була зруйнована спортивна та актова зала на першому та другому поверхах, але будівля має міцні конструкції, тому вона підлягає відновленню. На першому етапі робіт необхідно розсортувати автентичні уламки, які зараз лежать впереміж зі сміттям. Команда толоки зі свого боку забезпечить всім необхідним для роботи, гарячим чаєм та смаколиками і місцем для обігріву. Це якраз той самий випадок, коли можна не чекати, коли хтось зробить за вас, а прийти і самим допомогти. На першому етапі робіт необхідно знайти смисл життя, нахуй. Більше новин шукайте на нашому сайті в розділі «Новини», долучайтесь до нашої спільноти небайдужих, не ображайте собака котів, не пропускайте збори і до наступного дайджесту. До побачення!